Уяви, що твоє життя – це радіо, яке постійно транслює сигнал. І кожна людина, яку ти зустрічаєш, налаштована на твою частоту. Звучить дивно? А що, якщо я скажу тобі, що той токсичний партнер, який зруйнував тобі серце, той колега, який постійно критикує, і навіть той незнайомець, який посміхнувся тобі в метро, усі вони з'явилися в твоєму житті не випадково. Ти коли-небудь замислювався, чому серед мільйонів людей навколо саме ці потрапляють у твоє життя? Чому одні проходять повз, а інші залишаються назавжди? Чому деякі зустрічі змінюють тебе, а інші лишають байдужим? У світі, де все здається хаотичним і випадковим, існує прихована закономірність. Кожна зустріч, кожен конфлікт, кожна любов – це відповідь на той сигнал, який ти транслюєш у Всесвіт. Це не містика, це психологія, це не доля, це резонанс. Сьогодні ми розкриємо механізм, який керує твоїми стосунками. Ти дізнаєшся, чому притягуєш саме таких людей, як розшифрувати послання, які вони приносять, і головне, як змінити свою внутрішню частоту, щоб змінити своє життя. Це не буде легка розмова. Ми заглянемо в найтемніші куточки твоєї психіки, туди, де ховаються страхи, які ти не хочеш визнавати. Але саме там, у цій темряві, лежить ключ до твоєї свободи. Готовий дізнатися правду про свої стосунки? Тоді залишайся зі мною. Твоя психіка працює як складна радіостанція. Вона постійно випромінює сигнали. Твої страхи, бажання, переконання, травми. І цей сигнал не має нічого спільного з тим, що ти говориш або як виглядаєш. Це глибинна частота твоєї душі. Уявляємо ситуацію. Дівчина постійно повторює, що хоче знайти надійного чоловіка, але в її житті з'являються тільки тимчасові стосунки. Чому? Бо її внутрішня антена налаштована на частоту «я не заслуговую на справжню любов». Це може бути наслідком дитячої травми, коли батько покинув сім'ю. Тепер вона несвідомо шукає підтвердження цієї віри. Або візьми чоловіка, який скаржиться, що всі жінки корисливі. Але подивись на його вибір. Він завжди обирає тих, хто справді цікавиться лише його грошима.
Його антена транслює «Я цінний тільки як джерело ресурсів». І Всесвіт відповідає йому відповідними жінками. Це не про позитивне мислення чи афірмації. Це про те, що наше несвідоме керує нашим вибором набагато сильніше, ніж розум. Ти можеш свідомо хотіти одного, але несвідомо притягувати зовсім інше. Психологи називають це проекцією. Ми проектуємо свої внутрішні стани на зовнішній світ. Якщо всередині тебе живе гнів, ти будеш притягувати агресивних людей. Якщо в тебе є глибоке почуття провини, знайдуться ті, хто буде тебе звинувачувати. Але найцікавіше те, що люди, які з'являються в твоєму житті, не просто випадкові носії твоїх проекцій. Вони самі мають резонуючі частоти. Твій гнів резонує з їхнім гнівом, твоя потреба в контролі зустрічається з їхньою потребою підкорятися або чинити опір. Це пояснює, чому деякі стосунки відразу запалюються. Хімічна сила резонансу настільки потужна, що люди не можуть опиратися один одному. Але це також пояснює, чому такі стосунки часто стають найбільш болючими, бо вони активують найглибші рани обох партнерів. Подумай про свої останні значущі стосунки. Які емоції вони викликали? Де ти відчував найбільший біль? Це і є місця, де твоя антена найбільш чутлива. Якщо ти постійно притягуєш людей, які тебе ігнорують, шукай в собі страх бути побаченим справжнім. Якщо до тебе тягнуться нерішучі люди, можливо, ти несвідомо шукаєш підтвердження своєї сили через контроль над слабшими. Найстрашніше те, що цей процес відбувається автоматично. Ти не обираєш свою частоту свідомо. Вона формується роками досвіду, травм, переконань. І поки ти не усвідомиш її, ти будеш знову і знову притягувати схожих людей і програвати схожі сценарії. Але є і хороша новина – антенну можна переналаштувати. І перший крок – це усвідомлення того, на яку частоту ти зараз налаштований.
Кожна людина в твоєму житті – це дзеркало. Але не просте дзеркало, яке показує твою зовнішність. Це магічне дзеркало, яке відображає твої найглибші психологічні паттерни. Та людина, яка тебе дратує більше за все, вона показує тобі щось, що ти ненавидиш у собі. Той, хто викликає в тебе неконтрольовану ревнощі, він відображає твою внутрішню невпевненість. А та, яка здається ідеальною і недосяжною, вона втілює якості, які ти заперечуєш у собі.
Це не означає, що всі люди навколо – це просто твої проєкції. Вони справжні, зі своїми характерами і мотивами. Але те, як ти їх сприймаєш, що в них помічаєш і як на них реагуєш – це чистий відбиток твоєї внутрішньої реальності. Візьми відносини з матір'ю. Можливо, вона здається тобі надто контролюючою і критичною. Але чи не живе в тобі внутрішній критик, який постійно оцінює і засуджує? Її зовнішній контроль резонує з твоїм внутрішнім контролем над собою. Або колега на роботі, який завжди намагається перекланати відповідальність на інших. Чи не біжиш ти сам від відповідальності в якихось сферах життя? Його поведінка дратує тебе саме тому, що торкається болючої теми. Найскладніше приймати те, що навіть найтоксичніші люди в нашому житті несуть важливі послання. Той партнер, який зраджував, можливо, він відображав твою нездатність довіряти собі? Той друг, який постійно використовував тебе, він показував твою схильність жертвувати собою заради чужого схвалення. Це не означає, що ти винен у тому, як з тобою поводилися. Це означає, що у Всесвіті є досконала система навчання, і кожна болюча ситуація – це урок, який ти мав засвоїти. Але дзеркала показують не тільки темні сторони. Люди, які тебе надихають, також відображають твої приховані можливості. Та подруга, яка завжди знаходить силу в складних ситуаціях. В тебе теж є ця сила, просто ти її ще не розкрив. Той ментор, який здається таким мудрим, ця мудрість дріме і в тобі. Цікаво те, що чим сильніша емоційна реакція на людину, тим важливіше послання вона несе. Байдужість означає, що резонансу немає. А от бурхливі емоції – гнів, захоплення, страх, закоханість – це сигнали того, що твоя психіка розпізнала щось важливе. Найпотужніші дзеркала – це інтимні стосунки. Саме в них ми знімаємо всі маски і показуємо справжніх себе. Тому партнери часто стають нашими найболючішими учителями. Вони відображають все, що ми приховуємо від світу і від себе.
Якщо ти постійно закохуєшся в недоступних людей, подумай, чи не біжиш ти сам від близькості. Якщо притягуєш залежних партнерів, можливо, тебе лякає рівність у стосунках? Ключ до розуміння цих дзеркал не в тому, щоби звинувачувати себе, а в тому, щоб досліджувати власні реакції. Замість питання «чому вони такі?» став питання «що їхня поведінка активує в мені?» Коли ти починаєш бачити людей як учителів, а не як джерела страждання або задоволення, твоє життя кардинально змінюється. Ти перестаєш бути жертвою обставин і стаєш дослідником власної душі. І тоді відбувається диво. Коли ти змінюєш своє ставлення до дзеркал, самі дзеркала починають змінюватися. Нові люди з'являються в твоєму житті, а старі або йдуть, або поводяться по-іншому.
У кожного з нас є тінь, частина особистості, яку ми заперечуємо, витісняємо і намагаємося приховати навіть від себе. Це не обов'язково щось зле. Це просто те, що не вписується в наш ідеальний образ себе. Можливо, ти вважаєш себе добрим, тому витісняєш свій гнів. Або бачиш себе сильним, тому приховуєш вразливість. А може, презентуєш себе як незалежний, але глибоко всередині жадаєш підтримки. Проблема в тому, що тінь не зникає від того, що ми її ігноруємо. Навпаки, вона стає магнітом, який притягує людей, що втілюють наші заперечені якості. Якщо ти витісняєш свій гнів, до тебе будуть тягнутися агресивні люди. Вони стануть виражати цей гнів замість тебе. Якщо заперечуєш свою жадібність, притягнеш корисливих партнерів. Якщо ховаєш свою потребу в увазі, знайдуться нарциси, які забиратимуть всю увагу на себе. Це пояснює, чому хороші люди часто потрапляють у стосунки з поганими, не тому, що світ несправедливий, а тому, що їхня доброта часто побудована на витісненні власної агресії. І ця прихована агресія магнітом притягує тих, хто її відкрито проявляє. Або бери перфекціоністів. Вони часто притягують хаотичних партнерів. Чому? Бо за маскою контролю ховається страх хаосу і невизначеності. І Всесвіт посилає їм людей, які змушують зіткнутися з цим страхом. Найпідступніше те, що ми часто закохуємося саме в тінь іншої людини. Те, що нас спочатку приваблює в партнері, пізніше стає джерелом найбільших конфліктів.
Тиха дівчина закохується в яскравого лідера. Їй подобається його впевненість, харизма, здатність бути центром уваги. Але через рік вона скаржиться, що він егоїст, який думає тільки про себе. Що сталося? Її тінь, потреба бути поміченою, спочатку притягнулася до його демонстративності, а потім розум почав опиратися тому, що суперечило її самообразу. Чоловік, який гордиться своєю раціональністю, зачарується емоційною жінкою. Її спонтанність і чутливість здаються йому магічними, але згодом він називає її істеричкою і вимагає поводитися розумно. Його витіснена емоційність спочатку знайшла вихід через неї, а потім його контролюючий розум почав її придушувати. Це не означає, що всі протилежності приречені на конфлікт. Коли люди усвідомлюють свою тінь і починають інтегрувати її, протилежності можуть доповнювати один одного. Але поки тінь залишається несвідомою, вона керуватиме нашим вибором і руйнуватиме наші стосунки. Найстрашніше те, що ми можемо прожити все життя, проєктуючи свою тінь на інших, звинувачувати партнерів у своїх витіснених якостях, притягати людей, які живуть нашим прихованим життям. Жінка, яка вважає себе жертвою, притягатиме агресорів. Чоловік, який заперечує свою залежність, знаходитиме контролюючих партнерок. І так по колу, з покоління в покоління. Але є інший шлях. Замість того, щоб проєктувати тінь на інших, можна почати досліджувати її в собі. Замість питання «чому вони такі?», ставити питання «що у мені резонує з їхньою поведінкою?». Коли ти починаєш визнавати свої заперечені сторони, магія відбувається. Ти перестаєш несвідомо шукати людей, які виражатимуть їх замість тебе. Твоя потреба в проекції зменшується, і твоє життя наповнюється людьми, які віддзеркалюють не твою тінь, а твою цілісність. Це найскладніша частина роботи над собою, але саме вона приносить найбільше звільнення. Отже, ти зрозумів механізм. Ти бачиш, як твоя внутрішня частота формує твоє оточення. Тепер головне питання – як змінити цю частоту? Перше, що важливо зрозуміти, це не швидкий процес. Твоя психічна антена програмувалася роками. Дитячі травми, батьківські послання, соціальні стереотипи – все це сформувало твою поточну частоту. Тому не чекай миттєвих змін.
Почни з усвідомлення поточних патернів. Проаналізуй свої останні значущі стосунки. Які риси об'єднували цих людей? Які емоції вони викликали? Які сценарії повторювалися? Можливо, ти помітиш, що постійно притягуєш емоційно недоступних партнерів, або тих, хто потребує рятування, або людей, які обіцяють багато, але нічого не виконують. Кожен патерн – це ключ до розуміння твоєї внутрішньої програми. Наступний крок – знайти джерело цієї програми. Звідки взялося переконання, що ти не заслуговуєш на любов? Коли ти вперше відчув, що повинен заслуговувати на увагу? Чия фраза досі лунає у твоїй голові? Це може бути болючим процесом. Ти можеш виявити, що несеш в собі мамині страхи або татову модель стосунків. Можеш усвідомити, що твоя незалежність – це насправді страх близькості, сформований у дитинстві. Але усвідомлення – це тільки перший крок. Далі потрібна свідома робота з перепрограмування. Почни з малого. Якщо ти зазвичай притягуєш пасивних партнерів, свідомо шукай активних. Якщо тебе тягне до драматичних стосунків, дай шанс спокійним людям. Спочатку це буде здаватися нудним або неправильним, твоя психіка опиратиметься змінам. Працюй з внутрішнім діалогом. Відслідковуй свої автоматичні думки про себе і стосунки. Я не досить привабливий. Гарні люди мене не вибирають. Якщо я покажу справжні почуття, мене покинуть. Ці фрази формують твою частоту. Замінюй токсичні переконання на здорові. Але не просто повторюй афірмації. Знаходь реальні докази того, що нові переконання можуть бути правдивими. Згадуй моменти, коли ти відчував себе коханим, цінним, прийнятим. Найважливіше – почни будувати здорові стосунки з собою. Твоя антена транслює те, як ти ставишся до себе. Якщо ти себе критикуєш, притягнеш критиків. Якщо ігноруєш свої потреби, знайдеш тих, хто також їх ігноруватиме. Навчися говорити «ні», встановлюй межі, цінуй свій час і енергію. Це не егоїзм, це сигнал Всесвіту про те, як до тебе потрібно ставитися. Працюй з тілом. Твоя постава, жести, вираз обличчя – все це транслює твій внутрішній стан. Людина з опущеними плечами і схиленою головою притягне зовсім інших партнерів, ніж та, що йде прямо і дивиться у вічі.
Найскладніше навчитися бути самому. Поки ти некомфортно почуваєшся на самоті, ти притягуватимеш будь-кого, аби заповнити порожнечу. А людина, яка приходить заповнити твою порожнечу, рідко буває тою, хто тобі справді підходить. Розвивай власні інтереси, захоплення, мрії. Людина з насиченим внутрішнім світом притягує зовсім інших партнерів, ніж та, що життя обертається навколо стосунків. Пам'ятай, зміна частоти – це процес. Спочатку нові типи людей здаватимуться незвичними. Твоя психіка намагатиметься повернутися до знайомих патернів. Але якщо ти витримаєш цей дискомфорт, поступово твоє життя наповниться людьми, які відображають твою нову, здорову частоту. Найдивовижніше в роботі з резонансом те, що коли ти змінюєш свою внутрішню частоту, змінюється не тільки те, кого ти притягуєш, але й те, як поводяться люди, які вже є в твоєму житті. Уяви, ти роками скаржився на критичну маму. Але після роботи над собою ти перестав внутрішньо критикувати себе. І раптом мама стала м'якою. Це не збіг. Коли ти перестаєш резонувати з її критикою, вона втрачає на тебе вплив. Або твій партнер був пасивним і безініціативним. Але коли ти перестав контролювати кожен його крок і почав довіряти, він несподівано почав проявляти більше самостійності. Твоя потреба контролювати підтримувала його пасивність. Це не означає, що всі люди зміняться. Деякі просто піде з твого життя. І це нормально. Стосунки, побудовані на нездорових патернах, можуть не витримати твого зростання. Може статися так, що подруга, з якою ви роками обговорювали проблемних чоловіків, втратить до тебе інтерес, коли ти побудуєш здорові стосунки. Або колега, який звик скидати на тебе свою роботу, почне поводитися агресивно, коли ти навчишся говорити «ні». Це найскладніша частина трансформації. Коли ти змінюєшся, твоє оточення може чинити опір. Близькі люди можуть свідомо чи несвідомо намагатися повернути тебе в звичну роль. Вони можуть казати: «Ти змінився, ти став гордим, раніше ти був добрішим». Насправді вони кажуть: «Раніше ти задовольняв мої психологічні потреби, а тепер ні». Це критичний момент. Багато людей тут здаються і повертаються до старих патернів, щоб зберегти звичні стосунки.
Але якщо ти витримаєш цей тиск, відбудеться справжнє диво. Люди, які дійсно тебе люблять, адаптуються до твоїх змін. Вони можуть потребувати часу, але зрештою вони оцінять твоє зростання. А ті, хто не зможе адаптуватися, покажуть справжню природу ваших стосунків. Найскладніше буває з родиною. Родинні ролі формуються роками і підтримуються всією системою. Якщо ти був жертвою в родині, а тепер став сильним, це може загрожувати ролям інших членів сім'ї. Але є способи пройти цей процес з мінімальними втратами. Не намагайся змінювати інших. Зміни тільки себе. Не пояснюй свої зміни, просто живи по-новому. Не воюй з старими патернами, просто перестань у них брати участь. Коли хтось намагається втягнути тебе в звичну драму, не опирайся і не виправдовуйся. Просто мовчки відмовся грати свою роль. Спочатку це буде незвично і навіть лякаюче, але поступово нова динаміка встановиться. Найкрасивіше те, що твоя зміна дає дозвіл іншим змінюватись теж. Коли ти перестаєш грати роль спасителя, інші отримують шанс стати сильнішими. Коли ти перестаєш бути жертвою, навколо тебе стає менше агресорів. Твоя нова частота стає маяком для інших людей, які теж готові рости. В твоє життя починають приходити ті, хто резонує з твоєю новою енергією. Стосунки стають глибшими, чеснішими, живішими. Але пам'ятай, це процес, а не подія. Трансформація відбувається поступово. Будуть моменти, коли захочеться повернутися до старого, знайомого хаосу. Це нормально. Головне – пам'ятати, навіщо ти почав цей шлях.
Тепер ти знаєш секрет. Кожна людина в твоєму житті – не випадковість, а відображення твого внутрішнього світу. Токсичні стосунки показують твої рани. Здорові – твої сильні сторони. Конфлікти вказують на області, які потребують роботи. Любов відображає твою здатність цінувати себе. Це знання дає тобі неймовірну силу. Ти більше не жертва обставин, ти – творець свого життя. Кожного дня ти вибираєш, яку частоту транслювати у світ. Хочеш притягувати чесних людей – стань чесним з собою. Мрієш про глибокі стосунки – розвивай глибину у собі. Шукаєш надійного партнера – стань надійним для себе.
Цей процес не буде легким. Доведеться зустрітися зі своїми найтемнішими сторонами, переглянути всі свої переконання, відпустити звичні, але токсичні патерни. Але за цим стоїть справжня свобода. Свобода від токсичних стосунків, свобода від повторення батьківських сценаріїв, свобода строювати життя, про яке ти мрієш. Твоя антена вже почала перестроюватися з того моменту, як ти почав читати цей текст. Нове усвідомлення змінює частоту, а нова частота притягне нове життя. Дай себе час, будь терплячим до процесу. І найголовніше, пам'ятай, ти заслуговуєш на любов, повагу і здорові стосунки. Не тому, що ти досконалий, а тому, що ти живий. Твоє нове життя вже чекає, воно на частоті твого справжнього серця.